Виставка «Тисячолітній спадок», яку підготував Музей історичного центру міста Києва і яка розмістилася в приміщенні Брами Заборовського національного заповідника Софія Київська, має на меті розповісти про тисячолітній шлях нашої держави України Руси. Коли ми поглянемо на цей тисячолітній шлях, то хочеться згадати слова видатного вченого, політолога Збігнєва Бжезінського, який сказав: «Тому, хто хоч трохи знає історію Європи, відомо, що Київ ще 1000 років тому був центром європейської культури, центром освіти, думки. Київ був одним з європейських центрів політики». І, звичайно, оцю тезу вченого хочеться представити якраз на матеріалах нашої виставки. Бо Русь-Україна – це одна з найбільших і наймогутніших держав середньовіччя, включена в контекст європейської історії, а її культура і література є складовою частиною європейського середньовіччя. У тогочасних джерелах, картах, документах, договорах відома як РУСЬ, грецький еквівалент Росія та латинський Русія або Руська земля. Жителів Русі називали РУСАМИ, а мову називали РУСЬКА. Руською землею літописці насамперед називали територію Київщини, Чернігівщини, Переяславщини, яка нині входить до складу України. Адже до XVIII століття західноєвропейські автори Київську державу Русь пов'язували з історією України. Назва Україна вперше згадується у 1187 році. Український народ, який справіку живе на своїх етнічних територіях, зберіг упродовж тисячоліття засадничі ознаки держави – мову, Територію, столицю, віру, право, герб, військо, грошову одиницю і міжнародні відносини. Мова є основою буття нації. Поширення писемності за часів Володимира, скрипторій Ярослава Мудрого, унікальне явище 7,5 тисяч графіті XI-го, початку XVIII століть, що виявлені на стінах Софійського собору і нині видані в десятитомнику, все це свідчення високого розвитку культури. І метою нашої виставки є надати цілісну картину буття України, історичну, культурну і політичну тяглість неперервного тисячолітнього шляху державотворення, представити ті атрибути державності, які Україна успадковувала від різних періодів історії. Спадок України від Русі 9-13 століття, спадок України від Галицько-Волинської держави 1199-1340, спадок України від Литовсько-Руської держави 1340-1569, спадок України від Козацької держави 1648-1764, 19 століття, спадок України від Української Народної Республіки 1917-1922, спадок України від окупаційного радянського режиму 1922-1991. До кожного з цих історичних періодів подано найважливіші артефакти – книги, документи, предмети, які є найпереконливішими свідченнями неперервності і спадкоємності українського державотворення упродовж тисячоліття. Наша духовна твердиня Софія Київська, як уособлення державності, віри, культури і мови Руси України, тисячу років стоїть на нашій землі. Її мозаїки, фрески, графіті упродовж тисячі років бачили наші предки такими, якими їх сьогодні бачимо ми.
Нащадки і спадкоємці Руси України, нині воїни України, які тисячу років тому княжі вої боронять свою землю, бо від орди, бо це наша земля, це наші князі, це наша мова, це наша віра, це наша армія, це наші собори, це наша історія, це ми, спадкоємці і нащадки Руси України, тут споконвіку були, ми тут є і будемо.